Панорама соціокультурних та духовних процесів у Європі нового часу та особливості розвитку філософії. Вступаючи у Європу нового часу, ми можемо сприймати її як добре знайому і майже сучасну нам. Бо й справді в цю епоху сформувалися деякі такі засади та елементи європейського цивілізованого життя, які діють і до сьогодні, а деякі з них майже й без змін. Йдеться перш за все про формування основ індустріального суспільства. За часом ця епоха охоплює період сімнадцятого кінець дев'ятнадцятого століття. Після цього починається період так званої новітньої історії, що триває і по наш час. Проте філософія цього періоду завершується першою третиною дев'ятнадцятого, що є прикладом випередженого розвитку духовних процесів порівняно із політичними та соціально-економічними, а це у свою чергу свідчить про творчий характер людського мислення. За соціальним змістом це був період формування і утвердження в Європі буржуазних суспільних відносин. Зате термін «буржуазний» не дуже вживаний, проте у даному випадку йдеться про фіксацію того факту, що у самих засадах суспільного життя відбулися суттєві зміни. Центр життя виробничої, культурної, соціально-політичної діяльності змістився у міста, де почали бурхливо розвиватися різноманітні форми промислової діяльності. Врешті це привело до появи машинного виробництва, яке революціонувало всю людську діяльність взагалі. Паралельно зі змінами у діяльності відбулися і зміни в суспільних стосунках. Розвиваються колишні зв'язки особистої залежності людини від людини. Зникає велика сім'я, а натомість з'являється вільний автономний індивід, що є засадою явища під назвою буржуазний індивідуалізм. Все це спричиняє шалене прискорення темпів життя, зростання масштабів соціальної динаміки. В цей час вже завершується епоха географічних відкриттів. Зокрема, Френсіс Бекон говорив, принаймні в нашу епоху земна куля якимось дивним чином стала відкритою і доступною для вивчення. Але породжений нею тип активної самодіяльної особистості не лише не зникає, а й знаходить все нові сфери прикладеної своєї активності. Тому це ще й епоха буржуазних революцій, які брали на себе місію докорінних змін всіх сторін життя. Це також епоха формування національних держав, значна частина яких існує й по сьогодні. Це епоха наполеонівських походів, що сприяли швидкому руйнуванню в Європі застарілих соціальних відношень. І все це, врешті, потягнуло за собою значні зрушення У духовному житті і взагалі, та у світоглядних орієнтирах людини зокрема. Розвиток мореплавства, виробництва, зростання міст та соціальної динаміки привели до швидкого розвитку наукового знання. Наука в цю епоху стає провідним чинником та життєвих зрушень. З'являється перша завершальна та експериментально підтверджена наукова теорія механіка Ньютона. Вплив її на всі аспекти життя був колосальний, адже це вперше людина спродукувала такий інтелектуальний витвір, який дозволив отримати точні та незаперечні практичні результати. Ідеї та принципи механіки настільки поширились, що врешті виник так званий механічний світогляд. Відбулися суттєві зміни і в інших сферах духовного життя. З'являється мистецтво в його сучасному розумінні, тобто мистецтво світське, автономне у своєму розвитку. Народжується роман як літературний жанр, опера, сучасний театр, архітектура масових забудов, промислова архітектура. Виконують національні академії наук, з'являються перші газети та часописи, міський транспорт. Все це приводить до того, що один окремо взятий індивід постає основним суб'єктом життєдіяльності. Тобто він може сам на свій розсуд організувати власне життя. Тому показовою для епохи стає фігура Робінзона, відомого персонажа літературного твору Джона Свіфта. Бо ця людина на ділі продемонструвала, як це можна зробити, опинившись у ситуації повної відсутності соціальних умов людської життєдіяльності. На що, на що ж спирається тепер індивід у своїй здатності наодинці вибудовувати власне життя? Перш за все, на свою діяльну активність. Гаслом епохи стає «за будь-яких обставин завжди краще діяти, аж нічого не робити». А по-друге, індивід спирається тепер на мислення здорового глузду, яке включає у свій зміст два непорушні моменти – опору та факт. Краще одного разу побачити, ніж сто разів почути. Та ясну, чітку і зрозумілу логіку. Ми побачимо далі, що філософи даної епохи зробили багато для обґрунтування мислення здорового глузду. Нарешті все це знайшло своє виявлення у новому світогляді. Світ тепер розглядається людиною як об'єкт, на який спрямовується людська активність, а саме людини, як суб'єкт, тобто вихідний автономний пункт такої активності. Світ постає в якості надскладного механізму, типовим взірцем якого був механічний годинник. Людина повинна пізнати цей механізм та опанувати його. Гасло «Знання є сила» стає показовим у цьому плані. Природа тепер поділяється на живу та неживу, але і та, і інша є лише основою для росту людської могутності. Нарешті, вважається, що людина, спираючись на свій розум, повинна перетворити середовище своєї життєдіяльності, зробивши його оптимальним. У духовний світ людини сімнадцятого-вісімнадцятого століття проникають ідеї прогресу, енергійного прагнення до майбутнього. Діяльність людей починають розглядати не як кругообіг подій, де немає ні початку, ні кінця, а як розвиток від примітивних до досконаліших форм існування суспільства. Ці питання досліджували італійський філософ Віко, французький учений Тюрго, німецький філософ Гердер. Зміна ідей про суспільний розвиток у думках цих вчених ішла від погляду на історію як кругообігу трьох епох – божественної, героїчної, людської Віко, до тлумачення її як нескінченного прогресу буржуазного суспільства Кондорсе. Можна сюди також додати такі епохальні відкриття у науці, як винахід компаса, пороху, книгодрукування, парового двигуна. Свобода людини – її більша цінність порівняно з природою і соціальними інститутами. Це те гасло, з яких людина нового часу йде у майбутнє, знаряддям досягнення свободи і знань. Відбуваються відчуття змін у розвитку філософії. Філософія починає розвиватися в діалозі із різними науками, які активно формуються та розвиваються в цю епоху. У зв'язку з цим чільне місце у філософських пошуках посідає розроблення правильного методу осягнення істини. Філософія нового часу зазнає суттєвих внутрішніх диференціацій, розподілів, виникають національні та регіональні філософії, які тепер пишуться не єдиною церковною мовою, а національними мовами. Формуються деякі нові філософські дисципліни, такі як гносеологія, антропологія, історія філософії, методологія. Розгалуження філософського знання логічно вимагає нового рівня його Систематизації. Утворюються так звані філософські системи, досить типові для даної епохи. Отже, нарис тих змін, яких зазнало життя в Європі в епоху нового часу, засвідчує, що це справді була епоха новацій, якісних змін та зрушень в усіх сферах життя. Цікаво зазначити й те, що новою себе відчувала та визнавала саме ця епоха, тобто це вона сама назвала себе новим часом.